Позивний мій Волиняка. Мені двадцять чотири, вже на даний момент маю більше сімдесяти бойових польотів.
Свій перший бойовий виліт я буду пам'ятати навіть більше, ніж взагалі свій перший виліт. Той перший бойовий виліт міг стати останнім. Мій позивний Бьорді. Не було ніякої лінії фронту, ніхто не знав, скільки їх, ніхто не знав, що їх прикриває, ніхто не знав, де свої війська. Я пам'ятаю, мені командир сказав: "Паша, махай руками навіть своїм". Я відкривав блістер і махав теробороні, щоб вони по нам не стріляли.
В моєму вертольоті просто, скажімо так, ім'я малишечка наша така. От вона ласточка, от я її завжди називаю. Якщо ти його обідиш, він тебе може в дуже не, не, непідходящий момент підвести. А це нам не потрібно.